Скажіть, будь ласка, хто ви, звідки приїхали, з якою метою збираєте кошти? Коростишівське радіо.
Ми волонтерський гурт «Академія» у складі Сидорчук Микола Олексійович. Це наш мозговий центр, композитор. І також ось молодий талант Ілля Ємець. Він є виконавцем цієї пісні і написав музику до цієї пісні. Я Марія Кучер, я поетеса, волонтер з 2014 року, проживаю в Черняхові. У нас ще є Влад Солоненко з чудовим голосом, з чудовими піснями і з чудовим виконанням. В наших хлопців батьки обох служать. Ми не просто так.
Угу.
Ми створилися місяць, ось нам 2 числа буде місяць. Ми перше виступили 2 липня у нас в Черняхові, давали перший концерт, збирали кошти на 72-гу бригаду. Потрібно, у нас там служать дві медсестрички, військові медики. І їм потрібен автомобіль, щоб вивозити наших поранених з поля бою. І цей автомобіль вже придбано. Ми їм зібрали за тиждень 1000 євро і віддали їм. Ось ми декілька днів назад теж на північ, на вантажівку, на територіальну оборону, батальйон 138, ми дали $300. Це ми позавчора у вас виступали, їх заробили і додали у Коростишеві, так.
Тут, в Коростишеві.
І додали туди ще 200 євро, які в нас були ще, лишалися. І відправили, тому що наші північні кордони необхідно захищати, бо ви бачите, що робиться. А нині ми будемо працювати і збирати на маленькі байрактари, <laughs> на наші квадрокоптери. Це потрібно і на 95-ту нашу бригаду, і на 72-гу, і на 92-гу. Вони там просто необхідні. Машини, автомобілі і квадрокоптери – це самий розхідний матеріал. Приїхали до вас вдруге. От і працюємо. Нам подобається небайдужість ваших людей, нам подобається зацікавленість. Кожен може покласти якусь суму і приблизити цим нашу перемогу. Хочеться, щоб люди не були байдужими, тому що від цього залежить, як буде завтра. А я хочу, щоб завтра було нашим, українським. І ми для цього робимо все, що ми можемо.